У Ковелі затримали керівника благодійного фонду «Україна з серцем». Невідомого водія, який кружляв на дорозі, допомогли викрити соцмережі. З Польщі депортували волинських медійників, які знімали російські цистерни. Вітаю, ви дивитесь новини на дванадцятому каналі. У студії працює Марія Вавренюк. А почну зі скандальної бійки між посадовцями, відповідальними за призов. Керівник Волинського Т Ц К та С П Михайло Близнюк бився із підлеглим. Інший учасник двобою Олександр Фурман, який виконує обов'язки начальника Луцького підрозділу терцентру комплектування. Билися безпосередньо у приміщенні Т Ц К. Після конфлікту Фурман звернувся в поліцію зі скаргою про побиття, тоді ще й до лікарів-травматологів. У Т Ц К через те, що побилися військовослужбовці, пояснювати готові, але винятково Д Б Р.
Коментарів з приводу подій навколо ситуації, що склалася у Волинському обласному Т Ц К та С П, надати ми не можемо, оскільки це перешкоджатиме досудовому розслідуванню. Однак доводимо до відома, що слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань внесено відомості до Є Р Д Р про початок досудового розслідування, а також встановлюються всі обставини події. Запевняємо, що з нашої сторони виявлено повне сприяння у досудовому розслідуванні.
Після бійки у приміщенні Т Ц К працювали працівники Державного бюро розслідувань.
Тривають невідкладні слідчі дії. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Це перевищення військовою особою службових повноважень.
Д Б Р мають з'ясувати, хто ж саме перевищив повноваження – керівник обласного Т Ц К, його підлеглий чи обидва. Нагадаю, полковника Михайла Близнюка призначили начальником Волинського Т Ц К та С П торік у жовтні. До цього він командував окремим полком зв'язку оперативного командування «Північ». Учасник героїчної оборони Чернігівщини, воював в АТО, мав поранення. Крім того, був миротворцем у Косово. У Ковелі затримали керівника благодійного фонду «Україна серцем». За хабар він обіцяв військовозобов'язаному чоловікові посприяти, аби відомості про того включили до системи «Шлях». А це означає можливість безперешкодно виїхати за кордон. Спершу просив за свої послуги тисячу двісті доларів США, а пізніше вже дві тисячі. сорокатрирічного благодійника затримали житомирські правоохоронці під час того, як він отримував грошову винагороду.
Під час передачі першого траншу сорока тисяч гривень він надав чоловікові посвідчення волонтера, а також продемонстрував наказ щодо призначення його водієм благодійної організації. Наступним етапом мало бути включення його до системи «Шлях».
Поліцейські провели обшуки в помешканні фігуранта та в офісі благодійної організації. Вона, до слова, зареєстрована у селі Волошки Ковельського району. Звідти вилучили печатки, банківську картку та документацію. Чоловікові оголосили про підозру. За такі дії йому може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. У Маневичі через майже два роки після загибелі на щиті сьогодні повернувся захисник Максим Дітман. двадцятидев'ятирічного військового, який був снайпером десантно-штурмового батальйону, вважали зниклим безвісти з травня двадцять другого року. Аж тепер аналіз Д Н К засвідчив, що саме Максима Дітмана поховали як невідомого солдата на військовому кладовищі у Дніпрі. Захисника перепоховають на рідній маневицькій землі. У нього лишилися мама, дружина та маленька донечка. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Світла йому пам'ять. вісімдесят шість прізвищ і стільки ж слів посмертно. Волинська бригада приїхала із фронту, аби зустрітися з сім'ями побратимів та посестер, яких втратили на війні. Батьки, чоловіки, дружини, діти – кожен отримав з рук військових пам'ятний знак свого князівського воїна. Більше про це дивіться в сюжеті.
Турійчанка Таїсія показує чергову нагороду сина – князівський хрест героя навіки в строю. Відзнака посмертна. сорокатрьохрічний захисник України Юрій Павлік загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Потрапив під ворожий обстріл на Харківщині.
Його хлопці дуже любили, приїжджають до нас, кожної неділі приїжджають на могилки.
Пані Таїсія із гордістю розповідає про бойовий шлях сина. Він воював в Іраці, брав участь в АТО і став на захист України під час повномасштабної війни.
Побудував хату і все. Такий хороший був, такий добрий був, доброзичливий такий, ніколи нікого не обідив.
У концертній залі Палацу учнівської молоді Ковеля посмертні відзнаки «Князівський хрест героя навіки в строю» заступник командира бригади Василь Лапчук вручив рідним вісімдесяти шести жителів Ковельського району, які загинули в боях з російським агресором. Серед них дванадцять бійців із Ковельської територіальної громади.
Трагедія війни, мабуть, полягає не лише в тому, що ми отримуємо руйнацію наших міст, сіл, але найгірше, що ми втрачаємо людей. Людей вже не повернути, і це рани, які не загояться в душах рідних і близьких, які втратили свої кровинки на цій війні. І це захід був приурочений саме вшануванню їхньої пам'яті, тому що Робити це – це наш обов'язок.
Як розповіла пресофіцерка чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Надія Замрига, ковельчани боронили і продовжують боронити Україну у складі підрозділів бригади на Київщині, Житомирщині, Миколаївщині, Донеччині, Харківщині. Рішення вшановувати пам'ять загиблих побратимів особливою відзнакою прийняв командир.
Кожен наш побратим, який загинув на полі бою, для нас дуже цінний і дуже болючий. Ось. І ми завжди в бригаді намагаємося підтримувати зв'язок з родинами наших побратимів, які загинули. Власне, для вшанування пам'яті наших побратимів, які загинули на полі бою, і було прийнято рішення командиром бригади про відзначення родин цими хрестами, які називаються «Навіки в строю».
Навіки в строю і тато чотирирічної Яринки Іван Цюп'яшук. Військовий шлях жителя Шацька почався в дві тисячі шістнадцятому, коли Іван уклав контракт із чотирнадцятою окремою механізованою бригадою, розповіла дружина військового Анастасія. Каже, тоді ж і познайомились у місцевому військкоматі. На початку повномасштабного вторгнення Іван Цюп'яшук став на захист України.
Коли почалося вже повномасштабне вторгнення, то я була якраз в декреті з дитиною, а він пішов служити. Спочатку в роті охорони, а потім перевели в чотирнадцяту окрему механізовану бригаду.
тридцятого вересня двадцять другого року у віці двадцяти п'яти років боєць загинув. Доньці Яринці тоді було два роки.
Вона якось в кожному от військовому вбачає тата. І от зараз прийшли, каже, це твоя робота? Каже, ні, це татова робота. Вона, о, це татова робота.
Військовослужбовці чотирнадцятої окремої механізованої бригади продовжують виконувати бойові завдання на Харківщині, боронити українську землю та нищити ворога. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцьку з нагоди Дня українського добровольця, який відзначаємо чотирнадцятого березня, вшанували подвиг захисників-добровольців. На урочистості на театральний майдан прийшли небайдужі військові, представники влади та духовенства. Після хвилини мовчання в пам'ять про загиблих патріотів духовенство освятило фотостенд «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Богослужіння очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл, згодом поклали квіти.
У Польщі затримали і депортували двох волинських медійників, які знімали на кордоні, як поляки торгують з Росією. У представників видання «Район ін ю ей» Юрія Конкевича та Олександра Пілюка польська поліція вилучила частину професійної техніки та особистих речей. Тепер редакція видання звернулася до ем зе ес України, Офісу президента та до професійних спілок журналістів в Україні і за кордоном. Закликає захистити права журналістів та вимагати від Польщі перевірити законність дій правоохоронців. Як оцінює те, що сталося, зокрема, Юрій Конкевич, та що радить правозахисниця, дивіться в нашому сюжеті.
Поляки депортували луцьких журналістів, які знімали товарні вагони на кордоні Польщі з Росією. сьомого березня журналіста Юрія Конкевича і оператора Олександра Пілюка затримали на півночі Польщі у місті Бранєво за шість кілометрів від російського кордону.
Я знав, що на півночі Польщі так само є переходи між Калінінградською областю Росії і Польщі, і там так само ідуть зерновози, йдуть просто різні вантажі. Ну, як виявилося, що ще йдуть і залізничні вагони, цистерни з Росії. Ми мали на мету, власне, подивитися обсяги, що йде, чи взагалі йде, чи це на російських номерах і тому подібне.
Те, що побачили, шокувало.
Побачив я ці вагони, чесно кажучи, аж самому не повірилося, що отак от відкрито всі ці російські, Іркутська нефтяна компанія, а також Сібур російський. Сібур – це його прямим бенефіціарним власником є корпорація «Новатек», а це «Новатек» – це великий російський холдинг, яким володіють просто путінські олігархи, той самий Геннадій Тимченко.
У цей час їх і затримала поліція. Прибули аж на двох автобусах і попросили показати вже зафільмоване. Після чого поставили вимогу їхати з ними, забрали камери, мікрофони, телефони й деякі особисті речі. Потім ніч у поліції та кайданки.
Так, звичайно. Ну, в цьому, в межах самого поліцейського, поліцейського відділку. Так це було.
Поліцейські пояснили, затримали, бо ті надто довго знімали критичну інфраструктуру. Журналіст цьому дивується.
Це є публічне місце. От уявіть собі, це, наприклад, от за метрів тридцять звідси є залізнична колія, де просто стоять вагони. Ми їх сфотографували. Інша справа, що, можливо, це вагони були з російською, російським добром, і це не сподобалося.
Найприкріше, що журналісту та оператору не дали зателефонувати ні до рідних, ні в редакцію, ні консулу України в Польщі, ані адвокату. У той же час вони мусили давати свідчення польській агенції внутрішньої безпеки, аналог нашого ес бе у. У Польщі її називають А Б В. Журналіст сподівається, що повну інформацію про причини затримання і депортації нададуть адвокату, якого найняла редакція.
Адже ми вважаємо, що е, прикордонники Польщі отримали наказ від А Б В, е, в якому є таємна засекречена частина, яку ми не знаємо, в якій вони, власне, пояснюють, чому ж ми є особами, які є небезпечні для безпеки польської держави. І, власне, ми вважаємо, що ми мали би дізнатися, як люди, яких видворили, чому ж ми є небезпечними.
Обом видали документи, які свідчать, Юрія і Олександра депортовують і забороняють відвідувати країни Шенгенської зони аж п'ять років. А до того була безсонна ніч у відділку.
Вночі допитів не було в поліції, слава Богу, але майже не спали десь до четвертої ночі, оскільки тривала процедура, власне, оцих всіх паперів на нашу депортацію. Потім нас повезли буквально на декілька годин ще в інший, ну, до прикордонників переночувати декілька годин, і вранці о сьомій ми виїхали на кордон з півночі Польщі до нас, до Ягодин-Дорогуська.
Крім того, він переймається через вилучену техніку.
Я, наприклад, не підписував жодного там, і водій так само не підписував жодного рішення про те, що ну, нас вилучили її офіційно. Нас це також турбує. Тобто може бути якийсь доступ до цієї техніки, мій особистий ноутбук.
На вилучених картах пам'яті цінні відзняті матеріали. Фото з вагонами – одне з небагатьох, яке Юрію вдалося таємно зберегти. Воно свідчить, що насправді не українське зерно мало би стати поперек горла полякам, які блокують кордон з Україною, а російські товари, зокрема і скраплений газ.
І зменшення цін на зерно в Польщі, воно не зв'язано з українським зерном, а воно зв'язано з тим, що Росія впродовж двох років війни наростила свою присутність на ринку зерна Європи. Росія та Латинська Америка. Тому, от, власне, це обурює, а не те, що з нас намагаються зробити шпигунів і зробити людей, які є загрозою якоюсь. Якраз ми виконували свою журналістську роботу там, на півночі Польщі.
Правозахисниця Людмила Панкратова певнить, оскаржити депортацію наших журналістів важливо, бо є явні порушення.
Я би сказала, що журналісти мають шанси для захисту своїх прав. Чи можна оскаржити депортацію? Ну, це більше нам скаже польський адвокат, тому що я не знавець польського законодавства національного, але думаю, що так, можна оскаржити, тому що, наскільки я розумію, заборона в'їзду в Польщу п'ять років – це достатньо обмежуючий такий захід. Ну і крім того, журналістів тримали добу. Це також, ну, потребує якихось певних роз'яснень, хоча б для адвоката і можливості оскарження.
Передусім, треба зібрати деталі й отримати пояснення поляків щодо затримання.
Тобто, що ми маємо зараз чітко з'ясувати? За що затримали, чи було це затримання законним, чи надали можливість спілкуватися з перекладачем, чи був адвокат при проведенні допитів. Тобто ці всі питання належить з'ясувати для того, щоб розуміти, чи було порушення прав журналістів, чи не було.
А те, що польська поліція порушила закон, каже правозахисниця, явно.
Я вважаю, що немає права на дзвінок, немає можливості спілкування через перекладача, це може вважатися порушенням. З точки зору суспільного інтересу, журналісти збирали ту інформацію, яка для України, для Польщі і для Європейського Союзу загалом складає суспільний інтерес. Не з просто з нічів'я журналісти почали знімати ці вагони, а відповідно відбуваються суспільні події, які привели до, ну, масштабних акцій у Варшаві, скажімо, в Польщі, так?
Редакція «Район ін ю ей», яку представляли Юрій та Олександр, уже звернулася до українського ем зе ес, Офісу президента та ес бе у. Закликають захистити права журналістів, а від Польщі поставити вимогу розібратися зі своїми правоохоронцями. Що ж, стежимо за ситуацією. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Позбавив життя людину. У Нововолинську двоє молодиків так сварилися, що один із них схопив ножа і напав на суперника. Усе відбувалося в помешканні двадцятишестирічного господаря. Втративши самовладання, той важко поранив свого гостя, який був на рік молодшим. У результаті він помер у лікарні, зловмисника затримали. Кружляв посеред дороги на «Мерседесі». Очевидці поширили відео у соцмережах, на якому видно, як дрифтує вечірньої пори серед Луцька поблизу розважального центру «Промінь» невідомий водій із друзями. Відео соцмереж побачили й патрульні поліцейські. За деякий час вони знайшли легковик. Причому виявили, що дев'ятнадцятирічний керманич ще й був не пристебнутий ременем безпеки. Тепер він відповість за вчинок, який становив смертельну небезпеку ще й для інших учасників дорожнього руху. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Закликаю вас не лише вірити у перемогу зе ес у, а й усіляко її наближати. Бережіть себе й один одного. До зустрічі.